Мене дід називали іноді, бо я саме кадровий старший був в підрозділі, то казали, що дід, ми підемо з тобою. Така в них мотивація була. Якщо йде їхній командир, то йдуть вони. То дуже багато довіряли, напевно, моєму, як би сказати, не бойовому опиту, а моєму відчуттю.
Лейтенант Національної гвардії та бригади «Червона калина» на псевдо «Гром» розповідає про взаємодію з побратимами у підрозділі. У війську «Гром» служить із дві тисячі четвертого року. Строкову службу та перший контракт відслужив у прикордонних військах. Початок війни дві тисячі чотирнадцятого зустрів в Єнакієвому на Донеччині, де жив з родиною.
Слава Богу, що я виїхав, бо міг би не виїхати. Нас там патрулі, і в мене прописка на той період часу була в Донецької області. Вот. І мені повезло.
Гром родом із Вінниччини, звідси й вдруге мобілізувався до війська дві тисячі чотирнадцятого року. Воював на Луганщині та Донеччині у складі Збройних сил України.
сто двадцять восьма гірсько-штурмова бригада, станиця Луганськ, Щастя. Дебальцево я не доїхав, демобілізувався в п'ятнадцятому році, попавши в Генеральний штаб Збройних сил України. Потім мені предло-, запропонували службу в військовому комісаріаті Іллінецького району. Я там відбув повних три роки, але теж це не моє.
Незадовго до початку повномасштабного вторгнення Р Ф Гром долучився до Нацгвардії. Зокрема, з дві тисячі двадцять третього року служить у «Червоній калині». Його підрозділ тримав оборону у Спірному на Донеччині. Каже, етапи війни у чотирнадцятому та двадцять другому роках відрізняються, нині бої інтенсивніші.
Дрони то взагалі, це, скажімо так, двадцять, при початку, да, то трошки легше було, бо ми, ми, у нас було більше, так сказати, цього забезпечення. А зараз ми знаємо, що в них його дуже багато і сховатися від нього майже неможливо.
На Донеччині служив головним сержантом роти. Каже, бути командиром означає брати на себе відповідальність за людей. Його принцип – берегти особовий склад, каже Гром.
Поставлену задачу треба виконати завжди. От я відкриваю телефонну книгу, і в мене там список постіє, розумієте? То, то скоро не буде кому позвонити. Треба людей берегти. Не буде людей, він тебе не прикриє, він не вистрелить, ти не вистрелиш.
У боях на Запоріжжі гвардієць отримав поранення. Російський дрон скинув боєприпас.
Ми штурмували позиції противника. Було декілька штурмів, і під час одного, це десь було около десятої години вечора, дрон скинув гранату в ногу, вниз, вправо, вліво, в грудину, в голову, але не знаю, як мені повезло, що тільки порвало м'ясо, грубо говоря, ну і кістку одну цю знесло коліну велику гомілкову.
Але артерії не зацепило, ну, кровотеча була, мені надали допомогу.
Грому замінили колінний суглоб та вийняли кілька десятків уламків з тіла. Реабілітація триває й досі. Тим не менш, покидати військо гвардієць не планує, хоче передавати досвід новобранцям.
П'ять місяців примірно на колясці катався, потім на костилях. Півроку десь чекав протеза, але його не було. п'ятнадцятого жовтня був поставлений протез колінного суглобу. Примірно десь місяць-два сказали реабілітації, щоб ногу зігнати, бо не можу. Дали другу пожиттєву групу інвалідності, але я маю бажання і хочу ще служити, ділитися бойовим опитом, допомогти ще чимось.
Суспільному Гром показує свої нагороди. Їх, каже, отримав за роки служби у різних структурах українського війська.
Ну, недавно це
Зокрема, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого гвардійця нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Це одна із перших за участь в АТО. Національна гвардія, відзнака. Це в двадцять